На цю книжку я звернула увагу, тому що побачила її в базі перекладів. Вона одна з небагатьох українських, це українська авторка, які є в перекладі арабською мовою. Ось. І слово «ажнабія» – це арабське слово, яке означає іноземка. І от як ви бачите цю книжку, та, вона така радісна, яскрава, мінімалістична, з характерами людей. Ось така книжка ця і є. Вона про те, як українкам ведеться в Лівані, якщо вони заміжні за ліванцями, і також як ліванцям ведеться з українками. А книжка радісна, дуже життєствердна, дуже багато жартів. І що цікаво, що жарти не образливі. І це велика рідкість, насправді, коли жарти не образливі. І такі, що справді підіймають настрій. Тут також, крім ілюстрацій, ну, ілюстрацій небагато, але вони є. Але крім ілюстрацій, тут ще є такі нібито скріншоти з чатів, які українки ведуть в соцмережах. І вони дуже реалістично <laughs> створені. Я теж свого часу в таких якісь колись сиділа. Вона також, ця книжка про те, що кожна така міжкультурна сім'я, коли жінка з України, а чоловік з якоїсь східної країни, то це така мініатюра про Хюррем Султан. Ось. І оце теж вміння з гумором подивитися на складнощі адаптації, це теж дуже-дуже корисне в житті <laughs> вміння. Ось, тому рекомендую для читання всім, хто любить східну культуру, всім, хто цікавиться тим, як ведеться українкам за кордоном, і тим, хто хоче просто собі здобути гарний настрій. Класна книжка, з великим задоволенням її прочитала.